Вітаю! Сьогодні буде третє відео на тему осмокоту. Я вам зняла вже попередні два відео і казала, що тема осмокоту вона дуже-дуже велика і ну, так, в одному відео це не вийде зняти. Дома в мене не вистачає часу на знімання таких тем. Дома у мене, ну, в основному я викладаю відео, коли я працюю з рослинами. Зараз я знаходжусь в Польщі там на тиждень, ну, треба по сімейним <laughs> обставинам, так сказати, <laughs> допомогти дочці. От. І у мене є час, коли трошечки можна отак от по путі, там, коли я е, іду за онучкою, по путі, так сказати, щось зняти і вам розповісти. Е, значить, хто не дивився попередні відео два, е, я вам і раджу їх подивитися. Ну, не тому, що я там закликаю вас дивитися YouTube канал, ні, просто, ну, не можу я в одному відео зняти зразу всі свої думки і все зразу розповісти. А знаєте, хотілося так, щоб, ну, коротше, зараз, знаєте, стільки горя у людей, стільки оцих проблем, що хоча б, щоб не було, ну, хочеться, щоб у людей не було проблем хоча б з тими рослинами. А е, осмокот – це саме така е, ну, штука, <laughs> так сказати, <laughs> застосування якої е, якраз і приводить до якихось проблем, ну, не тому, що там е, воно приводить, ну, погане добриво чи що, ні, навпаки, це дуже-дуже е, гарне добриво, е, ну, завдяки якому люди, е, так сказати, вирощують велику кількість рослин. Але, е, ну, як на мене, то воно, е, значить, создавалося трошечки не для, е, ну, верніше так, воно таке високотехнологічне добриво, нове добриво. І для того, щоб нам його застосовувати в своїх маленьких господарствах, коли ну, трошки змінені умови, не такі, як, ну, треба для, так сказати, оптимального використання добрива. Тобто для того, щоб воно гарно працювало, треба мати ті умови, куди ти будеш закладати той осмокот і будеш мати гарні результати. Ну, це я вам <laughs> все розказую для того, щоб, <laughs> так сказати, <laughs> повернути вас до предыдущих двох відео, щоб ви все-таки їх передивилися і зрозуміли ті принципи, там, що, що я, ну, попиталась, так сказати, вникнути в саму, в те, що я розповідала про осмокот раніше. Сьогодні я вам більш хочу розповісти про те, як я застосовую осмокот е, е, ну, в приміненні до гортензій.
Е, значить, е, знову таки я вам, ну, хто не дивився ті відео, скажу, що осмокот – це водорозчинне таке мінеральне добриво, да, е, яке наповнено е, всіми макро- і мікроелементами. Тобто там в определеній пропорції є азот, фосфор і калій, і мікроелементи, і магній, фосфор, желізо, сірка, бор, мідь, там, магній, ну, в общем, цинк, ну, всі-всі е, макро, макро- і мікроелементи. Е, значить, в принципі, якщо, ну, як навіть, як вам сказати, дуже-дуже багато фо-, формул е, осмокоту, да, видів осмокоту, скажімо так, але всі вони, в принципі, діляться на ті, які мають високий азот і високий калій. І е, також вони розділяються, ну, не тільки по процентному співвідношенню азоту, фосфору і калію, а розділяються по термінам, е, я, ну, на протязі яких вони будуть діяти на рослину. Тобто там є чотирнадцять тижнів, три місяці, п'ять-шість місяців, дванадцять місяців. І от серед всіх цих, так сказати, разнообразія всього цих так, варіантів, так сказати, осмокоту, треба вибрати те, що більш буде підходити для гортензій. Причому це моє відео зараз направлене не для тих людей, які вирощують в великих теплицях, там, де постійні температури, постійна вологість, там, де інший термін, терміни вирощування цих рослин круглогодічно, наприклад. Да? І, ну, тобто там освітлення інше, інший ґрунт. Тобто це не для них відео. <laughs> Тобто ми зараз будемо, я вам буду розповідати те, як я вибираю осмокот для своїх умов. Тобто там десять <laughs> горшків гортензії, і там, допустим, сорок кущів в ґрунті і так далі. І температура, ну, у мене південь. Мої умови – це південь. Ну, візьмемо... Так, ну зразу скажу, що я застосовую осмокот п'ять-шість місяців з високим калієм. Тобто я не буду вас там тримати довго-довго, і щоб на кінці там відео розповісти, яким саме осмокотом я користуюся. Я вам кажу зразу. І тепер буду вам розповідати, чому так. Ну, наприклад, для осмокота п'ять-шість місяців, да, наприклад, візьмемо його. Ну, потім я вам розкажу ще інші осмокоти, але давайте так, п'ять-шість місяців. Розрахунок п'ять-шість місяців – це, виходить, середній розрахунок при температурі двадцять один градус. І е, от я в попередніх відео розповідала, чому так. Тобто тут кратко скажу, от тут, тут саме тому, що тут починається саме цікаве, що треба знати про роботу осмокота. Тобто навесні при температурі там п'ять, шість, там п'ятнадцять градусів добриво е, Ну, вивільнюється дуже по- повільно. А при температурі там тридцять градусів воно буде вивільнюватися е, більш ем, з високою скоростю. А при температурі там сорок градусів, п'ятдесят градусів, як було цього літа у мене, то тут е, і зовсім е, швидкість ви- вивільнення цього добрива буде зростати. Ем, Чи означає це, що, враховуючи наше спекотне літо, потрібно класти більше осмокота чи брати осмокот на е, більший термін, не п'ять-шість місяців, там, а вісім-дев'ять місяців? Ні, однозначно ні. Е, е, ну, чим більше, я ж сказала, чим більша температура, тим швидше вивільнюється добрива з капсули. І ось тут е, основна помилка тих, хто е, сипле побільше м, цього осмокоту. Получається, ну як люди думають, ага, е, значить, раз в мене підвищилася температура повітря, і, м, значить, е, вже добриво то вийшло, да? І тобто вийшло воно не, там, не через п'ять-шість місяців, а вийшло, от уже закінчилася, капсула пуста. Да? Три місяці пройшло, капсула пуста, додам я ще добрива. Вот. І е, ну, тут е, помилка саме в тому, що або давайте дамо, допустим, е, раз так, то дамо, допустим, добрива на вісім-дев'ять місяців, і воно там більше азоту і фосфору, і калію, і воно буде якраз вивільнюватися на період п'ять-шість місяців. Але так не можна, тому що при різкому видаленні азоту при високій температурі коріння взагалі, получається, спалюється. Тобто рослина не може поглинути стільки оцього добрива, і коріння згниває не від переливу води, як ви можете вважати. Я вам ну, детально розповідала в попередніх відео про це, а згорає коріння від добрив. І, ну, до цього я, <laughs> для мені потребувалося дуже багато часу, ну, точно більше року для того, щоб я це зрозуміла. Я думала, що це я така криворучка, і у мене так от виходить, що рослини влітку гниють. Гниють і цитруси, і е, ну, що помирають і великі гортензії, я нічого з ними не можу зроб-, ну, зробити. А потім вже я стала більше читати інформації, і вияснилося, що є такі показники І Сі, які допомагають ну, контролювати кількість добрива в корінні. І ну, за цим треба спостерігати.
І как би, я знаю дуже багато випадків, коли у людей отак от гинули дорослі кущі гортензій, і в теплицях вони гинуть. І е, саме тому для гортензій агрономи взагалі не радять осмокот вісім-дев'ять місяців. Тому що, ну, саме тому, що, я кажу ще раз, дозування в капсулі вісім-дев'ять місяців, дозування більше в жару, ніж в капсулі п'ять-шість місяців. І от саме це може бути небезпечним. Е, ну, осмокот той, що вісім-дев'ять місяців, возможно, потрібен вічнозеленим рослинам. Е, ну, в моїх клімат... Які мої кліматичні умови? Да? У мене е, південь, я живу, живу в Запоріжжі, і у мене вегетаційний період починається, ну, раніше, ніж, наприклад, на е, ну, в західних регіонах України. Да? Але все одно, е, навіть в моїх кліматичних умовах, коли влітку на ґрунті там фіксується велика температура, але все ж таки я маю великий період ем, вегетації рослини, все одно немає такого періоду вегетації, такої температури, при яких буде виправдане добриво вісім-дев'ять місяців для гортензій. Ну, разві що тільки тримати їх в теплицях з кондиціонером там влітку, да, щоб е, стабілізувати їм температуру. Ну, оця формула вісім-дев'ять місяців, в принципі, вона підходить для швидкорослих рослин, там, вічнозелених рослин, е, які потребують більше живлення. Це можуть бути і кімнатні рослини, от, до речі, да? Е, ну, я не знаю, можливо, там в теплиці, де на зелену масу виганяють там рослини і дуже рано в лютому там, чи в березні починають той вегетаційний період і мають пози-, ну, постійні температури. Е, ну, і, або вирощують просто в торфі без поживного ґрунту. Коли ми вирощуємо в відкритому ґрунті гортензії або в ґрунт для от наших горщиків додаємо, ми ж завжди додаємо поживний ґрунт, да? То це теж треба враховувати, тому що той самий ґрунт теж має повний склад мікро-макроелементів. А ще до того ж, ну, я, наприклад, використовую ем, для гортензії мульчу. От, і яка теж додає живлення. О, мульча взагалі додає більше азоту. І тому е, застосування, допустим, е, осмокоту з терміном дії вісім-дев'ять місяців, там, де більше азоту, то зовсім мені е, не окей. Е, краще іноді додавати підживку по листу, якщо треба поповнити якийсь елемент, але все ж таки е, застосовувати е, добриво, яке розраховано на п'ять-шість місяців.
Е, значить, це ми вияснили. Тепер, е, якщо ви використовуєте осмокот для квітучих рослин, е, тобто от для гортензій, то треба брати до уваги, що кві-, всі квітучі рослини дуже люблять калій. І, і тому, е, ну, ми вибираємо осмокот з, е, позначкою високий калій. От я вам сказала на початку відео, да, що всі групи осмокоту, в принципі, в принципі, їх там дуже, дуже багато, але всі вони, в принципі, діляться на ті осмокоти, які мають багато азоту, а ті, які мають багато калію. Так от ми вибираємо для гортензій, вибираємо з позначкою великий калій. Е, ну, дозування там виходить три-чотири грама на один літр ґрунту. Це середня доза. Е, ну, а якщо в-, ви застосовуєте, е, значить, е, осмокот для нарощування зеленої маси, е, наприклад, у вас дуже-дуже багато саджанців, да, ви вирощуєте там гортензії на саджанці, то тоді ми можемо вибирати ПРО. Е, тобто, е, там ті маленькі саджанці, які будуть, е, получати, отримувати дуже багато азоту, їм, е, той калій не так і потрібен, от, але той азот буде гнати вам зелену масу. Так, ну і от знову ж повертаємося до е, калію. Е, значить, чому важливий калій для квітучих рослин? Тобто я вас <laughs> зараз все одно буду агітувати і розповідати, чому я беру осмокот саме з великим калієм. Тому що калій впливає на, ну, як вам сказати, якість формування квітів, да, і на термін квітування. Навіть рекомендується, коли оця жара, то рекомендується додавати калій, ну, водорозчинним добривом. І, е, получається, калій, як пишуть оці, е, значить, <laughs> у, у, мудрі люди, <laughs> ті агрономи, то він вроді як загущує клітинний сок і робить квіти більш стійкими. І як і до морозу, так і до жа-, до жари. І от згадайте, це спекотне літо, і там були рекомендації, я ці рекомендації для себе застосовувала і, е, саме д-, е, підживлювала калієм рослини в жару. І це дуже-дуже спасало їх від перегоріння. Е, та калій також, е, він однозначно впливає на засвоєння азоту. Е, ну, п-, е, ті рослини, які перекормлені азотом, вони більш хворіють. І їх все ж таки оцю зелену масу, е, зелену масу таку, знаєте, е, ну, таку легеньку, <laughs> як скажімо, ніжну зелену масу більш полюбляють шкідники. А рослини, які підживлені калієм, вони такі більш міцні, от, е, такі, Ну, міцненькі, коротше говоря. Е, коли, тепер, коли йдуть дощі, то, е, значить, дивіться, калій дуже-дуже швидко він вимивається. І тому е, краще підживити монофосфатом калія, це безазотне добриво, е, ну, яке ми також використовуємо там і е, в кінці періоду, да, вегетаційного, коли там рослини повинні готуватися до зимівлі. От, і, ну, просто ми не додаємо осмокот уже е, осінню. От п'ять-шість місяців законч-, закінчилося, ми осмокот не будемо додавати, а ми просто дода-, будемо додавати е, інше добриво, от там один, два, три рази візьмемо водорозчинне добриво і підживлимо їм. Е, так, от, до речі, е, ще раз вам скажу той факт, що каже за те, що не треба для гортензії осмокот вісім-дев'ять місяців. От дивіться, та гортензія, яка перекормлюється азотом, вона більше схи-, ну, так, схильна, да, до виганки високої зеленої маси. І тоді, якщо ви виганите цю зелену масу, то у вас однозначно буде обвисання квітів і обвисання паганів. І це ще один із факторів, чому я <laughs> не використовую осмокот на вісім-дев'ять місяців. Так, значить, як я використовую той осмокот, да? Весною, тому що низькі температури осмокот ще не діє, я даю добриво водорозчинні. А потім вже в квітні беру осмокот високий калій і, ну, можна екзакт або про, але з позначкою високий калій, який якраз в складі має більше калію. І, е, значить, заглиблюю його в землю, якщо це під такі рослини, або в горщики, е, дирочки роблю, да, і кладу під слой мульчі. Зверху обов'язково слой, тобто, щоб оце добриво, воно не вимивалося, і розкладую по всьому периметру горщика. От, ну і згідно з нормами. Я ж сказала, згідно, є таблиці, е, які дозволяють значить, ну, вам мати е, знання, скільки вам треба на літр горщика використати е, осмокоту. До речі, про ці норми я казала знову ж таки е, в попередніх відео і казала, чому їх так треба використовувати. Е, ну, І, значить, якщо підсумувати, то скажу, що от, в принципі, ми повинні пам'ятати, що осмокот – це добриво пролонгованої дії, да? І дія як, якого залежить від нашого середовища, від температури, е, от, і від, е, ем, е, так сказати, б- застосування його залежить від того, в яких умовах ми його застосовуємо, що це у нас теплиця, відкритий ґрунт, закритий ґрунт, об'єм горщика, яка це рослина, швидкоростуща рослина чи е, вічнозелена рослина і так далі. Е, Тобто м, для кожної рослини е, підбирається своя формула, і своє процентне співвідношення. І е, основне для осмокота ніколи е, не, е, значить, я вас просто призиваю не порушувати ті правила, які закладаються агрономами. Е, Не треба, так сказати, там мудрувати чогось, бо, е, ну, я вас там не залякую, але точно кажу, що я от своїми собственними руками я загубила не одну рослину, не тільки я одна. І тому, е, знаєте, е, ну, послухайте <laughs> всіх, хто вам розпо- розповідає про дію осмокота, почитайте ще в інтернеті про нього, а не так, що там, знаєте, я от в відео казала, що <laughs> був в мене випадок, коли е, е, ну, жінка мені, мені каже, що м, от купила на базарі е, те саме гортензію, да, і там паралельно продають осмокот. І, і, от, і от про цей осмокот розповідають як людям. От візьміть осмокот, поклали і все, і буде вам щастя, наві-, е, і більше нічого не треба робити, і воно у вас буде рости. А вона каже, а ця рослина загинула. Я кажу, та ні, не можна, не може такого бути. Ну, волотиста гортензія, розумієте, <laughs> волотиста гортензія у неї загинула. Я за-, говорю, ну взагалі, щоб в-, убити волотисту гортензію, то, знаєте, треба дуже-дуже постаратися. А вона каже, та так. От, ну і оце ж, получається, вона насипала жменю того осмокоту, потім не поливала, там коли-небудь там щось поливала, і воно там то пересихало, то, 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 то все. А, от, е, оце якраз кажу, да, і, і, м, е, оце ще одне на, хочу вам, е, так сказати, правило. Е, значить, для того, щоб працював осмокот, е, повинна постійно бути вологість під корінням. Е, ну, тобто гортензія постійно повинна бути зволожена. Там не можна, щоб воно було пересихання, іначе потім, виходить, у вас, коли ви засушили рослину, потім залили, от, то йде оцей, е, дуже великий виброс, е, е, добрив в коріння. От, і знову ви отримаєте опік коріння. Е, ну, так вроді би <laughs> все, все розповіла, вже, вже навіть не знаю, як розжувати все це. Але мені дуже-дуже хотілося дати вам цю інформацію.
Про осмокот. Тому що, знаєте, у мене, я, я вам точно кажу, що у мене <coughs> іноді руки опускалися, і я навіть зовсім не застосовувала цей осмокот, я просто його боялася. От, і поки не зрозуміла, як їм користуватися. Ну, в принципі, а, і ще що. От дивіться, якщо е, ви в горщиках знаходите осмокот цю оболонку, да, е, ще раз кажу, що це не значить, що ваше добриво продовжує роб-, працювати. Е, ви можете надавити на ту оболонку і подивитися, що вона пуста буде. Да? Допустимо, от, якщо осмокот на три-чотири місяці, і вже закінчився цей термін, значить там в той оболонці осмокоту вже не буде. І, але оця оболонка буде, вона, ну, ще буде вона сохранятися. Вона може там і рік пролежати. Ну, тому ви повинні контролювати термін, цей термін застосування осмокоту. Ну, якщо будуть ще питання якісь, я ж кажу, що передивитись пе-, пере-, ну, попереднє відео, де я розповідала про ці правила застосування осмокоту. Якщо ще залишаться питання якісь, то пишіть, ну, буду відповідати, наскільки моїх знань хватає, <laughs> от, то буду <laughs> розповідати. Ну, на все добре. Дякую, що дивитеся мій канал. Все ж таки, знаєте, хочу щось розповісти. От, ну, щось корисне, так сказати, <laughs> бути корисною для вас і, ну, щось цікаве, щоб ви могли дізнатися, і е, щоб ваші сади, ваші квіти вас тільки радували, а не так, що, знаєте, е, <laughs> складували горщики від, від тих рослин, які загинули. Ну, все, на все добре.